Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно-рясно поблагословить кожного із вас. Амінь. Навколо нас крутиться багато інформації, багато голосів. Є голос Духа Святого, є голос Божий, є голос із Слова Божого, і це гарний голос, і ми повинні чути Бога, ми повинні бути відкриті для Бога, але і біси говорять, і сатана говорить, і негативні люди щось говорять, і якісь плітки, і якісь новини погані, і це все впливає на нас. І ми повинні захищати і свій розум, і своє серце. І ми повинні мати правильну реакцію на те, що ми чуємо і що ми бачимо під час війни, під час тих непростих ситуацій, які ми переживаємо як віруючі, як церква, кожен особисто під час війни. І ось я згадую Неємію. Коли його брати та сестри попали в полон, і вони були у великому приниженні і у великій біді. І там було все зруйновано в його країні. В його землі було все зруйновано, там все було погано. І ось приходить до нього ця новина. Йому говорять, в якому стані сьогодні перебувають його люди, його країна. І дивіться, коли він почув певну інформацію, яка реакція? Яка реакція його? Він почав плакати, став сумний, а потім зрозумів, що йому треба рухатись в духовні речі, які можуть змінити ситуацію, які можуть допомогти і йому, і цим людям. Він почав поститися і молитися перед Богом Небесним. Він почав молитися день і ніч, молитися, поститися, смирятися, каятись за гріхи, каятись, стояти перед Богом. Коли сьогодні приходить інформація в наше життя, це може тебе або вбити і зруйнувати, зробити сумним і просто знищити тебе, або це може бути твоя правильна реакція, коли ти розумієш, що є проблема, є біда, але ти підіймаєшся в Бозі, і ти підіймаєшся з Господом, і ти стаєш в цей вилом, і ти починаєш поститися і молитися за рішення тих чи інших моментів в своєму житті. Так зробив Неємія. І це для нас приклад, як розбиратися з різною інформацією, яка приходить в наше життя. Коли до Ісаї прийшла погана інформація, і там був певний вирок, Ми бачимо, що Єзекія йде до Ісаї і починає спілкуватися. І Ісая, як пророк Божий, дає настанову. Єзекія йде в дім Божий молитися, йде до Ісаї, переживає Божу втіху, Божу настанову. І Бог втручується і допомагає Єзекії і всьому народу. Коли приходить інформація, йдіть в дом Божий, йдіть до Божих людей, помолитися, порадитись, поговорити, щоб приймати втіху від Духа Святого. І ви будете бачити, як Бог вас витягує. Амінь. Авакум, він говорить, я почув певну інформацію, затремтіли нутрощі мої при звістці, бачите, звістка, вістка, звістка. Щось він почув. При звістці про це затремтіли губи мої, біль проникла у кістки мої. От дивіться, як працює інформація. Він починає тремтіти, біль приходить в його тіло фізично, прям інформація впливає на твоє тіло, на твоє здоров'я. І починається коливатися місце піді мною. Все, все, все погано в тебе. Але я повинен бути спокійним у день нещастя, коли прийде на народ мій грабіжник його. Хоч би не розцвіла смоковниця, це його позиція віри, що він буде покладатися на Бога, він буде проходити це з Богом, і Бог врятує його, Бог рятівник його, Бог спасе його, хоч би не розцвіла смоковниця. Він не прив'язується до грошей, він не прив'язується до того, що в нього є. Його серце зв'язано з Богом, який рятівник душі його. Хоч би не розцвіла смоковниця і не було плоду на виноградних лозах, і маслина зрадила, і нива не дала плоду, хоч би не стало овець у загоні і рогатої худоби у стілах, але і тоді я буду радуватись у Господі і веселитися в Бозі за спасіння моє. Господь Бог – сила моя, і Він зробить те і те в моєму житті. Друзі, давайте будемо вчитися, як працювати з різною інформацією, яка приходить в наше життя. І коли ми бачимо ті чи інші речі, давайте будемо сьогодні ліпитися своїм серцем і нахилятися своїм серцем до Ісуса, до нашого Господа, до Божої милості, до Божої благодаті, до престолу милості Божої. І Бог нас врятує. Амінь.